Спасибо вас, Боже, за ваш труд, за вашу молитву. По церковному уставу вже піст закінчився, у нас неділя світоносна, вербна, і йде неділя страсна. Страсть, страсті Христові, це все згадувати, як це все відбувалося, знову ж таки, нашого раді спасіння. Ввечері вже буде відпуст, буде кілька днів підряд. Гряди Господь нам вольною страсть. Він вольно, по любові до нас, щоб нам дати життя вічне, іде на ці страдання. І коли ми маємо якісь болячки, скорби, болезні, маємо це пам'ятати, що це нас за наші гріхи, для того, щоб ми з вами війшли в життя вічне, Господь нас відпускає, щоб ми тут це відстрадали. Господь не мав цьому нужди, але Він йде добровольно, по любові, щоб ми це зробили. Так що будемо це пам'ятати, будемо себе понуждати, щоб цю жертву Христову прийняти достойно, щоб дійсно ми дожили до Святого Воскресіння Христового, ну, в доброму сознанні, що Господь за нас все зробив, що Він нас любить, що Він нам дає життя вічне. Люди, вони дуже перемінчиві. Бачимо сьогодні, читаємо Євангелія, вже ми ці історії знаємо. Тоді ще колись апостоли не знали, що буде далі. Вони ужасалися, йшли, боялися. Діти грудні, там, як співається в Прокімні, читається в Слові Божому. Із уст, із уст младенців, із сущих. Це які грудь беруть мати, які ще не говорять, розумієте? Каже, звершимо хвалу. Тобто діти, які не говорять, хвалили Бога, це було чудо. І от люди, які були при церкві, священники, такі богомольці крепкі, знаєте, які в нас є, знаєте, православні відьми. Свята неділя. Вони це бачили, чули. І вони, ну, знали Святе Писання, напевно, правда ж? І не хотіли повірити. Чому? Тому що дух був інший. Дух інший. Чого сьогодні в нас іде іспитання, скажімо, нашої віри, воно вже йде давно, але можливо, особливо. Люди, які ходили в храм, вони вже бояться, вони вже по-іншому, знаєш, ходять, вони хочуть святкувати Пасху з кимось там іншим, розумієте? Як католики вже давно святкували, вже забули, що вони Пасху є. Тобто не раді Христа, не раді спасіння, а щоб догодити тим, які розпинали Христа, щоб їм догодити. Вони слухали, вони бачили чудеса, бачили, як народ це все приймає. І противилися, що вони казали? І Лазара вбити. Просили чудес. Потім було чудо. Розплався чоловіче, смердить. Чотири дні лежить. Для чого? Щоб заглушити. І нас сьогодні заглушає. Не йдіть, туди йдіть, куди хочете.
Те саме, тільки просто у нас ну, трошки інший формат, як кажуть, знаєте, трошки. А суть та сама. Нас хочуть отлучити від Христа. А Христос нам, нам дає себе в церкві. Ми маємо бути в церкві. І церква як корабель спасіння, колись був Ноїв ковчег. Хто був в ковчезі, той спасся. І тоді теж казав, казав, Ной проповідав, каже, покайтеся, не грішіть. І вже сміялися. Десь там на горах серед корабля. І так на нас сьогодні дивляться вже. І далі будуть дивитися ще по-іншому. Але Господь каже, не бійся мале стадо. Не бійся мале стадо. Раді того малого стада Господь буде берегти і весь світ. Ми в цьому стаді має бути Боже. І як пройшли ті дні поста вже, вони вже пройшли вони. Вже ми забулися, що ікони були, все інше. Вже. Це все відійшло. І це наше життя, яке вже пройшло багато років, воно теж відійшло вже. І такі залишилися плоди або гріха, або плоди добра. Якщо був гріх, ми покаялися, він теж знищився вже. Вже його немає. Господь на хресті забрав наші всі гріхи. І щоб ми сьогодні з вами, з вами тримаючи ці вая і вітві, знак життя, воскресіння. Тому що нас тут ще воскресіння чекає, тому що, як дивіться, дерево, воно зимою стоїть, воно мертве стоїть. Подивимося, не видно, де сухе дерево, правда? А де живе дерево. Але приходить тепло, приходить весна, сонечко, де Господь дає життя, і воно оживає. А друге таки стоїть сохше. Сохше. Знаєте, якби людина якась така, ну, яка жила весь час десь там, де весь час мороз і зима, і сказав, оці дерева, вони будуть живі. Сказав, ти що? Такого бути не може. А тут раз і живе, воно цвіте, воно росте. Так і людська душа, людське, людське тіло, воно теж, воно, воно живе. Але люди не постійні. Люди не постійні. Часто вони сьогодні кричать «Осана, хвала Богові!» Кричать. Завтра їм починають кажуть, так не можна. Що вони кричать? Розпни. Тому що в них страсті живуть. Вони це відчули, радість. Знаєте, як притчі про сіяча. Зерно впало на добру землю, воно плодо, а впало на каміння. І тільки якісь іскушення, скорби, вже все, всі поховалися. Вже нема нікого. Господь не сховався. Він себе виставив, посеред землі став на хресті, щоб ми з вами мали життя вічне. Щоб ми цю жертву прийняли і засвоїли. Нам нічого не треба бути в церкві і визнати свої гріхи. Просто визнати. Вони нам всі прощені вже. Але прощені тоді, коли ми їх визнаємо.
І все. Даром. Ми нічого не купимо. Все даром є. Це дар Божий. І він якраз дар любові Божої. Маємо це пам'ятати. Зараз всі всі дні святі, ми з вами трудимося, всю там роботу робимо, які там у нас служби є, наші світські, державні, там що там які. Але завжди пам'ятаємо, що ми з вами християни. Тому що саме головна служба в нашому земному житті, де би не були, де би не служили, в які би часи не були, і що би з нами не робилося, наша головна служба – це спасти свою душу. І все має бути на це направлено. Якщо нам щось мішає, то здаємо, як пише апостол Павло до Римлян, ніхто нас не розлучить від любові Божої. Ні скорб, ні тіснота, ні гоніння, ні голод, ні нагота, ні діти, ні внуки, ні машини, ні олігархи, ні політики, ні бізнесмени. Нічого нас не розлучить від любові Божої. Ми з усіма спілкуємося. І всіх, тому що Господь всіх хоче спасти. І за всіх заплатив. Оце маємо пам'ятати. І ці, ці святі дні страшні дні. І живемо, трудимося, але основу, скажімо, значить, саме головне, скажімо, так скажу, зв'язок тримаємо. Тримаємо, пам'ятаємо. І ці дні, що можемо бути в храмі, молимося, переживаємо. Якщо ні, можемо почитати, можемо послухати. Все нам доступно сьогодні. І доброчинність, і гріх. На цьому тижні кожен день, крім Великої П'ятниці, є причащення. Завтра, значить, вівторок, середа, значить, є причащення. В середу ввечері у нас буде в шостій годині таїнство соборування. В четвер сповнення Тайної вечері. Зранку буде часи вечірня літургія. І ввечері е, е, Страсті Господні. Утрення читається Євангеліє Страстей Господніх. Велика П'ятниця – день строгого поста. Це не їм і не п'ю. І не дивлюся, і не слухаю. Чули? Все. Так, так що будемо максимум себе берегти. У нас буде зранку часи, потім буде в першій годині буде вечірній буде плащаниця, винес плащаниці, поклоніння. І е, ввечері, е, там, по-моєму, шостої години буде, там має бути оголошення, я вже не пам'ятаю, ну, шостої години, чи з п'ятої, можливо. Утреннє буде, значить, погрібення плащаниці. Все, велика субота у нас вже, вже фактично день спокою, і вже в гробі Господнього Єрусалимі вже і традиція наша, Господь нам дає милості, показує свою благодать, скоро благодатний вогонь вже. Все. І там ми живемо, вже буде в двадцять третій годині буде полуночниця наша, і пасхальне заутрення, хресний хід, і літургія вже буде, теж у нас буде в соборі. Всі дні служимо в соборі, там, вірніше, у Успенському храмі, а вже на Пасху так само, як і сьогодні. Слава Богу, бачимо, Господь нам дав чуть-чуть тепло, зранку, може, було холодновато, правда? Але ще й потерпіли, вже й забулися. Вже й забулися, що зима була, що що було, що то було. І забули, що були молоді, що були старі, що були хворі, що була війна. Все забудемо.
Якщо будемо про це пам'ятати. Тому що в Бозі воно все є, Господь все нам попускає за наші гріхи. Але сьогодні ми тут живемо, маємо пам'ятати, що в нас і біда, і війна, і діти, і землю, землю нашу треба сіяти, і все треба робити. Це не буде оправдання. Своїй ліності, свого нерадіння або свого униння, що все. Жінка покинула, значить, там, син загинув, там, чи чоловік, розумієте, все, в руки впустити. А в тебе ще діти є. В тебе ще друзі є, розумієте, ти що? Нічого, нам руки не треба пускати. Господь, щоб від нас не втікти, так скажу, свої руки прибив до Христа. Зупинився, з'єднав небо з землею і все об'єднав, все об'єднав. Простив нам гріх весь. Так що цей тиждень особливий він такий, так що будемо про це пам'ятати. І поменше, скажімо, в тих сітях, які нам сьогодні, вибачте, ловлять такі нас в унинні, в празднослов'я, в безделье, в осужденні і в соблазнах і гріх. А є сьогодні ним чим зайнятися. Тому що чим життя буде наше чистіше і святіше, і буде покаяння, тим краще, ми скажемо, життя буде і воно буде і впливати. Бачите, сонце вийшло, то всім світить. Я якось стою біля, біля Христових, було якийсь день був. Руки змерзли, все холодне, значить. Щось тепло стало в руку, чую. Дивлюся, сонце засвітило, і все, очі не світить, а вже руку світить. Вже зігріло. Я відчув, і так ми з вами всі відчуємо це. Відчуємо. Будемо старатися. Значить, зараз йдемо всі в трапезу, хто там має <clears throat> можливість, бажання або немає можливості. Там трохи риби наловили. Ще раніше, зараз не можна риби ловити, знаєте? Зараз нерест. І все. Зараз там не ловилися сьогодні. А хто де, де на місці, зараз дозволяється сьогодні риба раді праздника Московського. І все. Ввечері п'ять годині буде, у нас буде вечірній і утренній. Ну, все, храни вас всіх Боже.
Спасибо.
Верба для исцеления.